Так сталося, що той жереб, він випав на мене сьогодні. І вчора я так був повідомлений. Але є Бог і той, який знає наші серця, знає наші наміри, і він знає наші думки, і деякі просто одну думку буквально хочу сказати. І я прочитаю, це буде Євангеліє Святого Луки, 12 розділ, 32 вірш. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалось Отцю вашому дати вам царство. І друге місце це буде Римлян, 12 розділ і 11 вірш. У ревності не лінуйте, духом палайте, служіть Господеві. Дуже нам всім таке відоме місце Слова Божого, і один, напевне, і другий вірш. Але може то не буде якась така, як проповідь, може то буде більш такий, як думка підбадьорення, заклик до того, щоб ми не лінувалися. І хочу вам за певністю, я вже, напевне, що говорив, і хочу ще раз вам сказати, що Бог з Бродівською церквою рахується, слава Богу. І ми не покинуті Бога. І Бог дивиться на нас з неба. І ви знаєте, час де, і хочу вам такий один просто приклад привести. І люди якісь виїжджають, якісь приїжджають. І може ми, молодь, і ми переживали в якійсь мірі про питання співу, і ви всі бачите, всі знаєте, але Бог, Він працює, слава Богу. І вже є і одна група, вже є і друга група. І я вірю, що дасть Бог буде третя група. І я розумію, що це все від Бога, але я знаю, що є певні люди, які моляться за це все. Є певні люди, які стоять, напевне, кожен день по домівках, кожен вечір чи кожен ранок вони стоять в своїх домах і моляться за церкву. І я хочу вас підтримати, що моліться далі. Бог працює, Бог працює в молодих серцях, Бог працює в старших серцях. І якщо хтось, може, сьогодні прийшов на зібрання, він не побачив, наприклад, нікого з гостей, і може він же собі зробив висновок, там, що то буде звичайне зібрання, відкиньмо ці думки. Палайте духом, служіть Господеві. І я просто на своєму прикладі, я в п'ятницю був на молитві тут, а в нас, я сидів там в кутку на другій лавці з самого краю. Але я пережив Бога, слава Богу. Є Бог, є сила Божа. І тому ми зараз йдемо до молитви за це служіння, щоб ми не лінувалися, щоб ми духом палали, щоб ми служили Господеві. Хай поможе нам Бог. Стаємо до молитви.